Delirious, incredible, superficial, complicated.
Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie.
Дивись, які вони прекрасні. Ти хоч колись такий був?
Марічка, танці – це маячня. От наше хозяйство з тобою шість соток, огород.
Та ти що мене позориш? Це обична водонапорна башня.
З головою проблеми, водонапорна Це
Це у тебе з головою проблеми.
Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma
Ну що, колежанки, за нас.
Дівчата, ви колгоспника замовляли? О, це у вас пам'ятки?
Так, не бажаєте?
Б... Дякую.
М, ах ти кобеліна така. Круасанів йому за...
О,
А що це таке за місце?
нормально. Ви знаєте, напевно, нам треба.
О, здорово, Рибко. Що ж, все ж таки вирішила до нас приєднатись?
Ага, не дождешся. Я вам тут туристів привезла.
О, так, бачу. І туристочку. А чи не хотіла б ви, дорогенька, стати моєю Шехерезадою?
Я вибачаюсь! Я хочу задуму.
Та не нервуйте ви так, ви теж тут непогано поживете.
А ми? А то... О, а то що все бачили?
Ага.
Бач, Марічка, геніально! Одна тобі спинку чухає, друга ручку масажує, третя сальце на...
О, перси! Дорогенький, це що, твій мужик? Навіщо тобі той мужик? Дивись, який. То світла, то темна й неясна.
Марічка, іди сюди, кохана.
Володька, що ти хочеш?
Марічка, будь ласка, підійди.
Володька, що ти хочеш? Це мені?
Да, Марічка. Марічка, я тебе так кохаю. От давай випій цей компотик спочатку. Дивись, Марічка, я тобі приготував те, що ти так давно хотіла.
А, це ж як я хотіла.
Ночами не спав, працював. Все для тебе, Марічка. Я тебе дуже люблю.
За що я тебе тільки люблю?
Та то ж я такий романтик.
Романтик. Отож любіть, дівчата, наших простих романтиків, адже вони роблять з простих дівчат королев.
А ви, дорогі чоловіки, будь ласка, кохайте своїх жінок.
Люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, Я від тебе балдію. Тебе не любить моя мама. О-о-о. Ти для мене сама, сама. Тебе не любить моя мама. О-о-о. А ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось там ти люблю, срочно випити треба. Ти купила мене, неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Тебе не любить моя мама.